Запитання одного із моїх потенційних клієнтів з приводу того, чи зустрічалися мені випадки, коли власники житла, які виставили його на продаж, морально, скажімо, не готові його продати, не готові його відпустити. Були випадки, і деякі хочу вам переповісти. Один із власників, скажімо, при спілкуванні, при перегляді якось обмовився. З однієї сторони, і шкода мені продавати, тут діти виросли, це наше перше житло, але треба продати. І скажу вам так, що в результаті, як правильно не була зроблена методика продажу, і ціна ринкова, і перегляди досить були проведені грамотно, правильно, і реклама широка була запущена, тобто було зроблено дуже багато роботи, в результаті квартира так і не продалась. В крайньому випадку не продалася в тому році, коли її виставляли, пізніше, можливо, цей процес повторили. Але ось ця моральна сторона продажу, чи готові ви продати, чи ви готові відпустити свою нерухомість, вона дуже важлива. Якщо ви не готові, якщо ви 100% не вирішили, що вам потрібно продати цю нерухомість, не продавайте. Чекайте того випадку, коли необхідність все ж таки з'явиться. Всім вдалих продажів та вигідних покупок. Ріелтор Валентина Штоюнда, місто Вінниця. Тримаємось, українці!